Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. І як він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знов послав інших слуг, кажучи: женіть, скажіть запрошеним, що я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, усе готове, ідіть на весілля. Та вони нам знехтували і пішли геть. Хто на власне поле, хто до свого крамарства, а інші ще, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив до своїх слуг: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і коли ще здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги, зібрали всі котіки, котіки спіткну, спіткали і злих, і добрих, так, що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовив, тоді той мовчав, тоді цар промовив до слуг: Скаж, зв'яжіть йому ноги і руки, і киньте геть у темряву кромішну, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сказав Господь притчу цю. Один господар, дуже поважний, я би підкреслив, справив своєму сину весілля і запросив гостей, і всі відмовлялися. Що Господь Бог нам хоче сказати тим? Він порівнює, порівнює недільну службу із тим банкетом, на який запрошує усіх людей. Запрошує вибраних, запрошує тих, кого хотів би врятувати, спасти. Що роблять ті запрошені? Той каже, я не можу, бо я купив волів, мушу їх випробувати. Той пішов до свого крамарства, каже Господь у притчі, той ще кудись пішов. Ну, вроді би, якби оправдання правдиве. Так само, як кожен із вас, всіх сьогодні, прийшли до церкви, ви, ви відкликнулися на запрошення Бога. Але багато таких людей, шкода, що вони мене не чують, бо якраз ті, що є в церкві, то чують, і ті, що дивляться, вони також мене чують. Але от ті люди, які для себе знайшли оправдання, ну, прийшла неділя, треба відпочити. Сьогодні і так тяжко, розумієш, і трудишся, і крутишся, і там треба, і там треба. І багато аргументів є. Далеко їхати, тривога, а в церкві нема бомбосховища, ще там щось, ну можна придумати багато, а холодно у церкві, а ще там, ну і так далі. Аргументів багато. Але зверніть увагу, що Господь Бог не звертає увагу на ті аргументи. Він каже, що то оправдання не є добре, воно не є добре. Тоді він каже, що ідіть, отже, кличте всіх підряд. Як ви думаєте, ми з тих, кого Бог покликав спочатку, чи тих, яких покликали у другу чергу? Коли? Хто ми є, до кого ми належимо? До тих перших покликаних, чи тих других, яких вже Господь Бог збирав на перехрестку всіх підряд? Слава Богу, щодо перших. А я вам скажу, ми вже, напевно, треті. Бо перших Господь Бог називає ізраїльський народ. Вони не прийняли Ісуса Христа. Не прийняли. Потім ми, християни, прийняли Ісуса Христа, всі так чемно Але не прийшли. І каже Господь Бог, ідіть, кличте всіх підряд. Мудрих, немудрих, кривих, сліпих, всяких кличте. Господи, а то що їх зразу не покликав? Як ми це маємо розуміти? Але Господь Бог розказує нам про бенкет, щоб ми могли зрозуміти. Про бенкет, розумієте? Він з синами робить весілля і хоче запросити собі поважних гостей. Кожен із вас так, слухай, треба того закликати, треба того закликати. Ой, слухай, а як би це нам ще, знаєте, там є такий друг нашого мера, було би добре, би він теж прийшов, би всі виділи, як мене люди поважають. О, а ще треба когось закликати, бо тепер йде війна, може би когось закликати із штабу, розумієш, там, ну хоча б територіального управління з нашого тут так, так? Щоб показати людям, ой, які в мене поважні гості. Ну, так, кличеш, кличеш, а вони не прийшли. Ну, бо тому що вони з, тої, з того штабу, певно, що він каже, слухай, та чекайте, йде війна, яке весілля, дай спокій. І він буде правий. І Христос це має на увазі, що рівно ж так само Він кличе нас. Кожен раз, кожної неділі, кожного свята Господь нас кличе на той Божий бенкет. І ми один раз приходимо, другий раз не приходимо. І хочу вам сказати дуже важну річ, ще одну, яку, може, мало хто на то звертає увагу. І коли зайшов господар, подивився, повний зал, думаю, ну, слава Богу. Але знайшов одного чоловіка, що не був одягнений у весільну одежу. Я, знаєте, собі не раз так думаю, а як він не мав що вбрати? Ні? Ну буває таке, так же ж? Ну, якийсь бідний сирота. Він не має що вбрати. І я вам скажу, що тут є дуже цікава думка. Навіть якщо ти знаєш, що десь буде якась зустріч, і треба бути у вишиванці, а, твоє, а в тебе нема, або десь там стирається, або ще щось. Ти що, ти йдеш та й зичиш у колеги, ні? Значить, в нього або нема друзів, або йому ніхто не хоче дати.
І якщо ти закликаний і не зможеш навіть знайти для себе одяг уже відповідний весільний, то ти не поважаєш того, хто тебе кличе. Так же само, як і ті, що не прийшли. Тому кажу вам, кожен раз, коли йдете до церкви, думаєте, Господи Боже, який одяг ти маєш на увазі? Та я не думаю, що чоботи, моє пальто чи мою шапку ти маєш на увазі. Ні. Бо кличеш ти мою душу, щоб тут була присутня зі мною. І як ти ту душу одягаєш? Що ти йдеш на то весілля? Знаєте, це так, як прийшов на весілля, столи накриті, тобі дають їсти, ти кажеш, та ні, я вдома поїв, мені не треба. Часом ми так ідемо до церкви, знаєте, тілом прийшов, дуже гарно одівся, дуже добре, а душа їсти не хоче. Бо тому що для неї духовна пожива не цікава. І тому кажу вам, друзі мої, кожен раз, коли йдете до церкви, подумайте, що би я такого духовного з'їв? Може, якоїсь їди, щоб мою гордість трошки якось зменшила. Може, якоїсь такої духовної поживи, щоб я перестав бути скупим? А може, якоїсь такої духовної поживи, Господи, щоб я не так дуже лінувався, або я трохи подумав над своєю уміреністю, щоб я не був злий. Що би ти, Боже, мені запропонував? Бог каже, та нема питань, в мене є все, тільки би ти хотів, скажи мені, що тобі треба. І коли я переступаю церковний поріг і думаю собі, Господи, яку би духовну страву я сьогодні з'їв, щоб я, щоб я відчув, що ось це уже в мені є. Бо як ми тілесно їмо, ну там скільки там поїв, через чотири години, через п'ять ти вже далі би щось їв, ні? Христос, пам'ятаєте, Самарянку говорив, я можу тобі дати води напитися, якої ти не будеш мати спраги ніколи. Ой, хочу такої води. А вона думає про воду, про кухлик води. А Христос каже про духовну їжу. І коли ти з'їш духовної їжі, ми їмо її один раз, і їй стає років на п'ятдесят, або й на сто. Ти вмреш, а воно ще тебе тримає, твою душу.
Будьте спраглі Божого бенкету і пам'ятайте, коли би вас Бог не покликав, каже Господь, багато покликаних, але мало вибраних. Бо якщо прийдеш і не будеш у весільній одежі, як не будеш їсти з Божої трапези, то кинуть тебе геть звідти, так як Господь каже, винищу геть. Чи ти, Господи, будеш убивати усіх тих, що не ходять до церкви? Ні. Ви не ходите до церкви, ви з духовного голоду самі помираєте. Діти ваші не будуть ходити, ви забудете дорогу до церкви, і ваша смерть закінчиться смертю, пеклом, забуттям. І не будуть вас не знати ні на небі, ні на землі. Тому, поки живемо, відкликаємося на Божий заклик на трапезу щонеділі і свята. Пам'ятаємо, що завжди собі, як в раціоні, хочу вибрати, Боже, яку би духовну поживу я сьогодні взяв для себе із церкви. Хочу, Боже, наїстися Твої мудрости, щоб я не був гордий, щоб я не був лінивий, щоб я не був е, невмірений, щоб я не гнівався. Кожен раз йду до церкви, щоб щось для себе взяти. Бо знаю, що якщо духовна пожива спожита мною один раз, вона буде залишатися в моїй душі. Будьте завжди духовно спраглі, шукайте собі поживи для своєї душі при кожній можливості. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!